Художники нанесли перший шар фарби. Далі деталізуватимуть зображення, але вже зараз на будинку, де жив захисник України Максим Несеверенко, видніється майбутня композиція. Мати полеглого оборонця каже, для неї син залишився дійсно уособленням кремезного і справедливого кіногероя.
Так само дитинства. Спочатку так Конг, Конг, а потім згодом він собі зробив наколку Конга. Іменно це, цей оскал в нього був тут. І зараз я, коли я відстоювала от іменно такого Конга, я не бачила його другого. Він мав бути такий, як він тут. Як він тут. От я дивлюся на нього, і я зараз розумію, що я цього Конга я залишаю на масиві.
Кошти на мурал зібрали силами родини, друзів, побратимів та небайдужих. В основі композиції прообраз Максима у блакитному береті. Він стоїть серед соняшникового поля із синьо-жовтим прапором.
Сама концепція лягла нібито повернення Конга в такому вигляді образному, і який закликає, там буде текст, написано, зараз працює художник з текстом «Тримайте стрій», як заклик нас, до, щоб ми не здавалися, щоб ми тримали цей стрій, щоб ми тримали цю оборону і не пускали ворога на свою землю.
Сусіди полеглого оборонця підтримують ідею створення муралу в пам'ять усіх, хто віддав за Україну життя. Адже серед добрих справ Максима Несеверенка є найвідважніша – захист батьківщини у боротьбі за незалежність.
Мені подобається, будуть люди пам'ятати, і пам'ятка які. Я лічно його якби не знав, але якби поважаю, що він пішов захищати нас, що ми спокійно собі зараз з вами общалися, говорили, не боялися.
Він такий сам накачаний, красива фотографія в нього. Ну, він такий, ну, гарний хлопець. Був такий, ну, защитник, він тим більше людей спасав там. Я про нього вже чув багато, там, що, що як він там був на передовій, що він там, ну, захищав і витягував ще даже. Ну, настояща людина.
Рішення захищати Україну Максим прийняв одразу.
Він двадцять дев'ятого лютого відвіз жінку і своїх двох діточок на польський кордон до Литви. А п'ятого березня він мені сказав: мама, я йду.
Максим звільняв правобережжя Херсонщини восени дві тисячі двадцять другого року. Загинув під час виконання завдання сьомого жовтня. За два тижні йому б виповнилося тридцять три.